Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо за поперекові хребці. Вони знаходяться в нижній частині спини, між грудними і крижовими хребцями. Це найбільш рухливі хребці, які допомагають утримувати вагу верхньої частини тіла. Вони мають масивне, товсте та міцне тіло. Дивлячись ззаду, вони дуже схожі на лося. Типові поперекові хребці мають хребцевий отвір у формі трикутника, який більший за грудні хребці, але менший за шийні хребці. Поперекові хребці мають довгі, тонкі поперечні відростки, що простягаються латерально. Також мають короткий, міцний та широкий остистий відросток. Верхні суглобові поверхні розташовані в сагітальній площині та мають медіальне положення. Тоді як нижні суглобові поверхні так само розташовані в сагітальній площині, але мають латеральне положення, що дозволяє кожному поперековому хребцю добре з'єднуватися з сусідніми хребцями. Кожен верхній суглобовий відросток має невеликий горбок, який називається соскоподібним відростком, який характерний для поперекових хребців. Соскоподібні відростки відходять назад. До цього відростка прикріплюються багатороздільні та міжпоперечні м'язи. Біля основи кожного поперечного відростка є невеликий виступ – додатковий відросток, який також характерний для поперекових хребців. До додаткового відростка прикріплюються міжпоперечні м'язи. Серед поперекових хребців L5 – це нетиповий хребець. Він є найбільшим з рухомих хребців, має масивне тіло та великий поперечний відросток. Цей хребець витримує вагу всієї верхньої частини тіла. Його тіло дещо вище спереду. Крім того, суглоб між L5 та S1 розташований у фронтальній площині. Завдяки цьому можливі певні рухи, а саме згинання та розгинання. Добре. Давайте зупинимось на мить та подивимось, чи добре ви запам'ятали матеріал. Молодці! Бажаю вам успіху на парі з анатомії.